Зараз інформаційний простір дуже складний, інформація різна, часто нагадує хаос, і ситуація ще ускладнюється постійною напругою та невизначеністю. І саме цей контекст, в якому ми всі зараз перебуваємо, надихнув мене поговорити про маячню та нісенітницю. А саме, чому це небезпечно і як це може бути використано для того, щоб маніпулювати. Далі про все докладно, всіх вітаю і полетіли. Нісенітниця – це щось безглузде, нерозумне, без усякого змісту, дурниця та маячня. І здавалося б, як це може бути небезпечним? Насправді небезпеку маячні ми недооцінюємо. Як з цим взаємодіє наш мозок? Коли наш мозок чує, бачить, сприймає нісенітницю, він же ж не знає, що тут змісту, сенсу немає. І тому намагається обробити цю інформацію і зробити якісь висновки. Чи це важливо, чи є від цього загроза, і відповідно, що робити далі. Завдання мозку – забезпечити виживання, виявити загрозу і планувати майбутнє. Треба розуміти, що ми обробляємо через наші органи чуття будь-яку інформацію, навіть якщо нам здається, що ми на неї не звертаємо увагу, мозок все одно реагує. Щось незрозуміле буде привертати увагу, бо це сприймається як загроза. Коли мозок сприймає нісенітницю, він намагається проаналізувати та зробити якісь висновки. Тобто так витрачається енергія, щось зрозуміти не виходить, бо обробляється маячня, мозок далі продовжує занурюватись в процес обробки інформації, знов витрачаючи свої ресурси. Так, це навантаження може тривати якийсь час, а потім настає етап виснаження, коли ми можемо попасти в зону такого контрольованого стресу. Тобто ми ще витримуємо навантаження, але межа вже близько. Про небезпечність неконтрольованого стресу. В якийсь момент мозок ідентифікує ситуацію, нічого не зрозуміло і тому вмикає режим неконтрольований стрес. Контрольований стрес, коли нам більш-менш зрозуміло, що відбувається, це якось переноситься легше і не виснажує так сильно. Наприклад, неприємна процедура лікування, якщо ми розуміємо зміст і чому нам це треба зробити, це витримати набагато легше, ніж невизначеність. Неконтрольований стрес дуже небезпечний. Це значить, що незрозуміло, що відбувається, навіщо відбувається, скільки буде тривати, яка загроза, що робити далі.
При такому стресі мозок відключає префронтальну кору, тобто ділянку, яка відповідає за раціональне мислення, і переходить в режим стрес, коли включається автопілот і керувати вже буде лімбічна система. Тут ми будемо діяти і робити тільки те, що можемо робити на автоматі. І це той етап, на якому можуть спрацювати вбудовані в нас первинні реакції на загрозу та стрес – бити, бігти або завмерти. Отже, треба розуміти, що незрозумілість, невизначеність – це сильно виснажує наш психічний ресурс. Маячня як інструмент, щоб підкорити людину. Я думаю, ви чули такі історії, що в певних структурах змушували людей викопувати, а потім засипати яму, мити зубною щіткою підлогу, тобто знущалися з людей через безглузді дії. І це не просто знущання, це робиться для того, щоб вимкнути у людини свідомість, раціональне мислення і зробити людину більш контрольованою і приборкати її вольові якості. Механізм, як це відбувається, я спрощено описала раніше. Це може бути не завжди так грубо, як от приклад з ямою. Ви могли стикатися з подібним, наприклад, на роботі, в офісі. У мене був досвід потрапити в нездорову компанію, де мене примушували робити реально безглузді звіти, проводили зустрічі не про що. Це було відверте токсичне оточення, але офісна атмосфера, гарний такий сучасний інтер'єр, це заважало усвідомити цю токсичність. І якось непомітно ти починаєш вигорати і не помічаєш, як граєш чужу гру. Мене врятувало, що я відносно швидко звільнилася. До речі, поділіться в коментарях, якщо стикалися з чимось подібним. Буде цікаво. Нісенітниця як інструмент пропаганди. Дурниця або маячня – це може бути небезпечно, а саме головне, це може бути раціональна спланована нісенітниця як інструмент, яким можна вплинути на психіку людини. Одна справа, коли людина несе маячню через її некомпетентність або необізнаність, інша справа, коли це спланована дія, яка має мету. Російська пропаганда не просто так намагається посіяти хаос в Україні і закидає безглузді новини, які можуть суперечити або здоровому глузду, або іншим новинам. Мета – зробити світ незрозумілим, навколо хаос, все складно, невизначеність. В цьому шаленому потоці інформації важко встояти. Мета пропаганди – це поступово доводити людей до режиму автопілота, коли раціональне мислення майже не працює і людиною набагато простіше маніпулювати і контролювати її дії. І тут треба зауважити, що ми зараз живемо у світі, де є і вкиди пропаганди, і реальний світ в певних аспектах теж нагадує театр абсурду. Тому нам реально зараз складно і ситуація зараз дуже небезпечна.
Як упаковують нісенітницю? Насправді запакувати нісенітницю і зробити її непомітною не дуже складно. Я дам деякі приклади, але ви точно це знаєте, я просто нагадаю. Складні слова та терміни. Набір слів, незрозумілих складних термінів може вводити в оману і створювати враження, що це щось реально важливе, розумне, може додавати солідності, серйозності. Сюди ж додається, як продовження, впевненість, ораторське мистецтво, говорити впевнено, чітко. Гарний оратор майже завжди на початку сприймається позитивно і потрібен час, щоб спрацювало критичне мислення, щоб відокремити вміння говорити від змісту самої промови. Привабливий зовнішній вигляд теж може допомагати. Взагалі симпатичних людей ми на початку, як правило, сприймаємо позитивно. Тут ще може бути солідний зовнішній вигляд, доглянутість, продуманий одяг. Це теж може забирати на себе увагу і допомагати вводити в оману. Сюди ще додається красиве оформлення, якщо це про документи, або, наприклад, про дописи у соціальних мережах. Як вберегтися від нісенітниці? Щоб вберегтися від нісенітниці, ідеальний самий такий варіант – це свідомо зрозуміти, що ми чуємо або бачимо, сприймаємо маячню, і свідомо дати команду мозку: загрози немає, це маячня. А ще краще сприймати це як небезпечну зброю і вийти з зони її впливу, тобто припинити контакт. Проблема полягає в тому, що нісенітницю не видно відразу. Часто наводять таке порівняння, що отруєну їжу можна візуально побачити. Якщо вона зіпсована, може бути, наприклад, відповідний запах. І навіть якщо це не так, якщо ми отруїлися, через неприємний спосіб, але можна себе від цього звільнити. На жаль, з інформацією так не працює. Вся інформація, яка в нас попала, залишається в нашій пам'яті. Тому одна з порад, що рекомендують робити, це дозувати інформацію, фільтрувати, по можливості взагалі відмовитись від споживання. Це гарна порада, але я вже говорила, що у нас така унікальна ситуація. Ми не можемо не слідкувати за новинами. І сам простір новин переповнений маячнею, як реальною, так і вигаданою. Нам ця порада не дуже підходить. Ще є рекомендація відволікатись, перемикатися на якісь жарти, на фізичну активність, прогулянки, читання, тобто перемикатися на щось інше, щоб перезавантажити психіку.
Те, що мені зараз здається ефективним, більше жити у своєму контрольованому світі. Що я маю на увазі? Для психіки самим небезпечним є неконтрольований стрес. Ви про це говорили. Тому треба створити таку собі ілюзію контрольованості, брати під контроль своє рутинне життя, планувати свої дрібні справи, виконувати. Навіть під час війни з повітряними тривогами це можливо. Наше рутинне життя – це той світ, який певною мірою піддається нашому впливу, і за нього і треба триматися. Навіть така ілюзія контролю може допомогти заспокоїти мозок, оскільки контрольована зона, вона існує, вона відчувається, він не буде переходити в режим стресу і автопілот. І мова не йде про те, щоб ігнорувати реальність, це якраз про те, щоб тримати себе в ресурсі, щоб був ресурс для взаємодії з цією складною, в чомусь невизначеною реальністю. Важливе зауваження. Я зараз сильно узагальнюю, коли даю такі рекомендації. Ці поради можуть, наприклад, не підходити для військових, людям, які живуть в зоні, де йдуть бойові дії, коли в родині, наприклад, сталася трагедія. В критичних ситуаціях треба обов'язково звертатися за допомогою до фахівців, тому, будь ласка, обережно сприймайте інформацію. Загалом в цьому відео я хотіла показати, що маячня – це може бути небезпечно і, ба більше, це може бути реальна зброя і метод, який використовує пропаганда для маніпуляцій. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була ця інформація для вас корисною, може у вас є ваші цікаві приклади, розкажіть про це, буде цікаво. Напишіть, чи сподобалось вам відео, якщо так, ставте, будь ласка, вподобайки, бо для мене це сигнал робити контент далі. Підписуйтесь на цей канал, тут ми говоримо про те, як не притягнути зайве у своє життя, зайві непотрібні думки, переконання і також зайві непотрібні продукти. Друзі, ми продовжуємо триматись, ми віримо в нашу перемогу і допомагаємо військовим. Я дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.